Комісія працювала і питання піднімалися, які стосуються культури, особливо мова йшла, ну, обговорювали активно про сільську культуру.
Про сільську культуру.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я радий з того, що члени комісії самі винесли ці питання, хоча вони сьогодні не стояли на порядку денному нашої засідання нашої комісії. Але я вам скажу, що я теж, от побувавши в ролі кандидата в народні депутати і побувавши в селах не так далеко, але хоча б нашого округу, це Білозерський район, я, як людина, яка колись працювала в сільській культурі, я 7 років все-таки попрацював директором будинку культури, розумію, наскільки це сьогодні важливо для села. Якщо ми говоримо про те, що ми сьогодні, Херсонщина є аграрною областю, що крім відпочинку на морі, туристичної галузі, є потреба розвивати село, то треба сьогодні розробити програму. Ми говорили про це з управлінням культури, спеціально, яка допоможе вже завтра, незважаючи на певну відсутність коштів, зробити певні кроки в напрямку збереження сільської культури і допомоги їй. Тому що сьогодні в конкретному селі потрібні конкретні кроки робити. Десь не, я думаю, що сьогодні не є потреба зберігати ту радянську систему будинку культури, там, клубу сільського і так далі, і так далі. Ми вже живемо в іншому столітті, йдемо в Європу. Тому тут треба взяти досвід певних європейських країн. Я, наприклад, тут знаю дуже добре болгарський досвід. Там є читалище. Читалище – це бібліотека, але бібліотека не в нашому розумінні, де просто є збереження книжок і читальна зала. Бібліотека – це такий комплекс, де є обов'язково зала, де є можливість заняття кружками, де є навіть музичні класи і так далі, і так далі. Це такий консорціум. Тому в наших умовах, я вважаю, за доцільне було б вивчити досвід, в якому селі сьогодні збереглось. Десь зберіг будинок культури, треба розвивати його. Але ж я знову наголошую, що з новими підходами. Не просто як там є завклубом, який відкриває двері цього будинку культури і закриває, чи робить там танці пресловуті, а вже підходити якимось чином уже сучасний, чи зробити якусь базову там ту ж пересувну дискотеку, яка буде їздити там з кожного району в селі. Тим паче, що в 80-х роках я такий досвід мав. Якщо ми в будинку культури Винограда у нас була шикарна дискотека, то ми понеділок, вівторок і в середу в інших селах, які найближчі до того ж Виноградова, ми їздили своєю апаратурою, показували чи крутили цю дискотеку, щоб були танці, як то кажуть, у сільської молоді цього села. І багато різних варіантів, треба просто їх сьогодні вже не просто обговорювати, а щось конкретне робити.
І що сьогодні піднімали таке питання, депутати зацікавлені, щоб до них в їх округи приїжджали театри наші, так, і казали, що вони готові організувати такі зустрічі. Натомість, ну, прозвучало так, що не дуже завжди організовано і небагато людей так приходить. Де тут консенсус?
Ну, ви знаєте, є така, але це треба просто, щоб була система працювала. Людей дійсно зорганізувати на перший раз дуже складно. У нас був такий досвід, ми вже кілька років, наприклад, працювали з Каховкою.
Але там був зацікавлений міський голова, він робив все для того, він навіть допомагав, якщо ми там не продавали квитки, не заповнили зал, він допомагав це робити. Але через рік-два це стало нормою, і був зал заповнений, і навіть вже далі йшли, навіть там було холодно взимку, так міська рада виділила кошти і зробили опалення. Вже мені телефонував голова і каже: приїжджайте взимку, у нас тепло. Ми готові їхати, ми готові їхати на найвіддаленіші села. Але в мене ж теж нема коштів. Я бюджетна установа, яка не отримує жодної копійки, крім заробітної плати, і то не в повному обсязі. Щоб доїхати до села, мені треба заправити автобус, дати добові артистам, тому що це є закон. Якщо буде така програма, знову ж таки, хоча б мінімальні кошти передбачені управлінням культури, ми готові це робити. Ми ось буквально перед відпусткою кілька виїздів таких зробили. Ми доїхали до Станіслава, ми були в Каховському районі, але коштів, на великий жаль, до сих пір не отримали. І от сьогодні є проблема в театрі. Ми вийшли з відпустки, поки що театр не працює, надходжень нема, вже відключають воду в театрі, завтра почнуть відключати світло, післязавтра ще щось. Ну, на превеликий жаль, ми сьогодні живемо в таких умовах. Але ми будемо їздити, будемо розробляти цю програму і обов'язково гарантую, що доїдемо до найвіддаленіших сел.
Добре, дякую.